Всім привіт! Мене звати Elina Fedorova, я модель, блогер, а також засновниця фітнес-додатку Wispence. Сьогодні ми розпочинаємо наш фітнес-марафон, який буде проходити тут, на моєму YouTube-каналі, і він триватиме 7 днів. Ваша головна задача – це виконувати все регулярно, тож ви повинні кожного дня заходити на мій YouTube-канал, проходити тренування і в коментарях щось писати. Можете написати відгук, мені буде приємно, чи просто відмітити, що ви пройшли перший день марафону. І так до останнього. Для кого підходить цей марафон? Для людей, які хочуть займатися собою, своїм тілом, своїм здоров'ям, але все ніяк не наважуються зробити перший крок, які давно мріяли займатися фітнесом, але все якось було не до цього. Тож цей марафон стане вашим першим кроком. Також для людей, які раніше займались фітнесом, але щось трапилось і була перерва. І зараз людина хоче знов влитися в цей режим і не знає, з чого почати, теж не наважується. І цей марафон стане теж таким поштовхом для того, щоб знов почати займатися собою, своїм здоров'ям. І навіть якщо ви займаєтесь спортом, у вас є фітнес-додаток, чи ви ходите в зал, тренер, ви все одно можете виконувати ці вправи, бо це буде додаткове навантаження. Ці тренування не будуть довгими, але якщо ви відчуваєте, що у вас є сили і ви хочете більш навантаження, ви можете виконувати це тренування, наприклад, по декілька разів на день. Наприклад, один раз зранку і один раз там ввечері. Чи, наприклад, ви можете одразу виконати це тренування два рази. Таким чином у вас вийде таких два великих кола. Тож ми закінчуємо зі вступною розмовною частиною і переходимо до роботи.
Перша вправа підйому ніг у сідничному містку. Лежимо на підлозі, ноги зігнуті, підіймаємо стегна і почергово підіймаємо коліна, при цьому стискаємо сідниці так сильно, як тільки можете. Переконайтеся, що стегна та плечі утворюють пряму лінію. Тримайте м'язи преса втягнутими, це не дасть вам перенапружити спину. І останніх 3, 2, 1. Переходимо до наступної вправи, залишаючись в тій самій позиції. Виштовхуємо стегна вгору, на секунду затримались, стиснувши сідниці, і опустились, ледве торкаючись підлоги. Одночасно з цим працюємо руками. Як тільки підіймаємось вверх, руки підіймаємо теж. Молодці! І на останньому підйомі застигаємо. Залишаємось в цьому положенні 30 секунд. Сідниці стиснуті, не опускаємо їх. Тримаємось, концентруємось на своїх сідничних м'язах і уявляємо бажаний результат.
Залишаємось в цій самій позиції і починаємо зводити та розводити коліна. Сідниці при цьому стиснуті. Коліна розводимо ширше. Працюємо, не зупиняємось. Сідниці повинні палати. Цей комплекс вправ дуже дієвий. Я вам гарантую, що після цього тренування ви відчуєте свої сідничні м'язи. Останні 5 секунд. І закінчили. Залишаємося внизу. Тепер будемо працювати над нашим пресом. Одночасний підйом корпуса і ніг. Підіймаємо ноги вгору і одночасно з цим підіймаємо корпус. Тягнемося руками вперед. Вирівнюємося, але ноги і руки залишаються над підлогою. Знов підіймаємося, на секунду застигли, відчули м'язи преса, опустилися. Ноги намагайтеся тримати рівними. Тягнемося руками якнайдалі. Молодці, не зупиняємося. Ще трохи. І закінчили вправу. Продовжуємо робити вправи на прес. Скручування корпусу до коліна. Руки кладемо за голову, права нога зігнута у коліні. Скручуємо корпус до лівого коліна і вирівнюємо ногу. Лікті і права нога знаходяться над підлогою. Ліктем намагаємося торкнутися коліна. Робимо вдих і видих на зусиллі. Молодці, продовжуємо. Зробимо останні 3 рази. Закінчили. Будемо скручуватися до правої ноги. Почали. Тягнемося ліктем до коліна, відчуваємо прес. Ця вправа працює на прямі м'язи живота і косі м'язи. Також добре тренує координацію під час синхронних рухів протилежного плеча і стегна. Закінчили. Перевертаємось, упор на руки та носки, коліна зігнуті. Тіло повинно утворювати прямокутник. Переносимо вагу тіла назад і повертаємось у вихідне положення. В цій вправі задіяні м'язи рук, преса, сідниць. Відчуваємо свій кожен рух. Все робимо усвідомлено і глибоко дихаємо. Молодці, тримаємось. І зробимо останніх 2 рази.
Закінчили. Лягаємо на бік, упор на лікоть. Ноги тримаємо над підлогою і ліктем тягнемося до коліна. Все тіло напружене, живіт втягнутий, руки витягуємо вверх, ноги рівні, не опускаємо їх. Кожен рух робимо красиво. Молодці, не затримуємо дихання. Вдих і видих на зусилля. Ще трохи. І закінчили вправу. Змінюємо сторону, тепер упор робимо на інший лікоть. Приготувались і до роботи. Тягнемося ліктем до коліна, відчуваємо наш прес та бічні м'язи. Ноги рівні, не опускаємо їх, робимо вдих і видих. Тримайтеся, ми повинні дійти до кінця. Останні 3, 2, 1. Ми закінчили перше коло. Ми пройшли рівно половину тренування, а зараз зробимо невелику перерву на 30 секунд. У вас є час, щоб випити води, вирівняти дихання і налаштуватися на друге коло. Знаходимось на підлозі. Повертаємось до сідничного містку. Підіймаємо стегна вгору і почергово підіймаємо коліна. При цьому сильно стискайте сідниці. Це дуже важливо в цій вправі. Прес напружений, стегна не опускаємо. Молодці! Залишаємось на підлозі. Будемо виконувати сідничний місток з підняттям рук. Виштовхуємо стегна вгору, на секунду затримались і опустились. Одночасно із стегнами підіймаємо руки. Вони допомагають виштовхувати себе ще динамічніше. Продовжуємо працювати. Глибоко дихаємо. Вдих, видих.
Молодці! І на останньому підйомі застигаємо. Залишаємось в цьому положенні 30 секунд. Нагадую, сідниці стиснуті, не опускаємо їх. Тримаємось, концентруємось на сідничних м'язах. Продовжуємо дихати. Гарна робота! Залишаємось в містку і починаємо зводити та розводити коліна. Інтенсивніше, нехай м'язи палають. Не зупиняйтесь. Повірте, результат тренування вам сподобається і ви будете собою пишатися. Останні 3, 2, 1. І закінчили. Залишаємося внизу. Будемо виконувати підйом корпуса та ніг. Підіймаємо ноги вгору і тягнемося руками вперед. Вирівнюємося, ноги і руки не торкаються підлоги. Знов підіймаємося, на секунду застигли і вирівнялися. Відчуваємо м'язи пресу. Чудово, не зупиняємося. Ще трохи. І закінчили вправу. І наступна вправа – скручування корпусу до коліна. Руки за головою, права нога зігнута в коліні, скручуємо корпус до лівого коліна і вирівнюємо ногу. Нагадую, що лікті і права нога знаходяться над підлогою. Ліктем тягнемося до коліна, робимо вдих і видих на зусиллі. Ми пройшли вже більшу частину цього тренування, тож ми повинні дійти до фінішу. Закінчили. Змінюємо сторону. Тягнемося ліктем до коліна, працюємо м'язами пресу. Відчуваємо приємну напругу і не затримуємо дихання. Вдих і видих на зусиллі. Останні 3 рази.
Закінчили. Перевертаємось, робимо упор на руки та носки, коліна зігнуті. Пам'ятайте, що тіло повинно утворювати прямокутник. І починаємо повільно переносити вагу тіла назад і повертаємось у вихідне положення. Не спішіть, робіть цю вправу якісно, відчуваючи кожен м'яз свого тіла. Чудова робота! Молодці, закінчили з цим. Лягаємо на бік, робимо упор на лікоть. Ноги тримаємо над підлогою і ліктем тягнемося до коліна. Руку витягуємо вгору, ноги рівні, тримаємо їх над підлогою і не опускаємо. Працюють м'язи пресу, бічні м'язи. І зробимо останні 3 рази. Закінчили. Змінюємо сторону. Тепер упор робимо на інший лікоть. Тягнемося ліктем до коліна. Коліно підіймаємо ще вище. Робимо вдих і видих. Це остання вправа на сьогодні. Тримайтеся, зробіть її максимально якісно. Ви великі молодці, ми вже за крок до фінішу. І останні 3 секунди.
Ми закінчили сьогоднішнє тренування. Ви молодці, чудова робота, я вами пишаюся. І ви теж повинні собою пишатися, тому що ви виділили цей час для себе, ви попіклувалися про своє здоров'я. Також, якщо у вас є бажання займатися фітнесом на регулярній основі, виконувати різноманітні тренування, мати персональний план харчування, медитації, все це є в моєму фітнес-додатку Wispence. І тільки для учасниць цього марафону я роблю дуже гарну знижку на трьохмісячну та річну підписку. Тож, посилання на додаток я залишу під цим відео, реєструйтесь, завантажуйте додаток, це дуже зручно. У вас під рукою буде весь функціонал для того, щоб залишатися здоровими та красивими. А ми з вами завтра побачимось тут, на моєму YouTube-каналі, і будемо продовжувати проходити цей марафон. До зустрічі!